Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив з вами поговорити про насильство в сім'ї і наскільки воно популярне. Які види є насильства в сім'ї і загалом, як з цим працювати. Чому я вирішив розібрати цю тему? Тому що я бачу, наскільки ця проблема є поширеною в Україні, і коли я спілкуюся з різними чоловіками, я розумію, що багатьох виховували саме за допомогою ременя. І чому ця проблема є популярною на даний момент, яка зараз тенденція і що з цим робити. Тому я дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Цю тему я загалом вже хотів розібрати дуже давно, тому що під час комунікації з чоловіками різного віку я зустрічаю таку поширену річ, що багатьох ще з дитинства виховували ременем. Ще з ес ер ес ер пішла така традиція, що дітей треба виховувати паском, ременем. Якщо дитина неправильно робить якусь дію, її треба покарати, її треба показати на її місце. Особливо це любили робити тати, виховувати своїх синів, а не дай Бог і доньок насиллям за допомогою ременя чи тапка, неважливо. Ви ж бачили, <laughs> наскільки це популярно там в Інстаграмі чи в Тіктоці, як висміюють цю проблему, що там щось не так зробив, зразу тапком або ременем вишарити ту дупу, да, щоб показати, де місце дитини. Проте все, що висміюють, це те, що болить. Тому що давайте говорити відверто, якби це не боліло, ніхто би це не висміював. Саме з совка пішла ця тенденція, що дітей треба виховувати силою. От хлопчиків, якщо їх не виховувати силою, вони виростуть безтолочами. Проте давайте розберемо, чи справді це так. Чому загалом було прийнято за норму виховувати чоловіків паском, ременем чи там насиллям. А я навіть коли спілкувався зі своїми батьками, спілкувався з бабусею, дідусем, коли ще був молодшим, всіх було прийнято виховувати за допомогою ременя та насилля дітей. Ну, в більшості. Можливо, якщо тебе ця тема обійшла, то можу сказати, що тобі повезло. Тому що коли я е, спілкувався з іншими чоловіками і загалом навіть дівчатами, то в багатьох в дитинстві били е, тільки через те, що батьки не приділяли достатньо часу на розмови з дитиною. Давайте розбиратися загалом, як воно працює, чому дитина робить конкретну дію і за це її карають. Давайте говорити відверто, якщо дитина порушує якесь правило, то батьки, по ідеї, мають зрозуміти, чому, чому дитина не слідує правилам, що не так з цією дитиною. Але в більшості випадків тебе вже карають, за, ну, наказують за результат. Ніхто не дізнається причини, чому дитина вчинила так чи інакше. І у висновку ми маємо проблему. Дитину покарали за те, що вона зробила, але їй не пояснили, чому так не варто робити.
Їй не спитали, чому вона це зробила, який мотив нею керував. Ніхто це не дізнається. Набагато легше просто виширити сраку, вказати дитині на її місце. В дитини після кожного такого акту насилля, а якщо ми говоримо за фізичне насилля, в неї виникає образа. І ця образа з кожним наступним актом насилля буде збільшуватися. І вона буде переходити в блок, і цей блок в подальшому ну, переросте в щось більше. Давайте розберемо загалом, які є види насильства. Перший вид – це є сексуальне насильство. Сексуальне насильство – це всім прекрасно зрозуміло, це коли в сім'ї там вітчим домагається до маленької дівчинки, або батько домагається до матері, коли жінка цього не хоче робити, і це відбувається сексуальне насильство. Другий пункт – це є фізичне насильство, коли, наприклад, батько або мати може підняти руку на дитину або один на одного, що дуже часто відбувається, коли людина є слабка, вона замість того, щоб сідати і говорити, їй набагато легше підняти руку, закрити власну слабкість насиллям. Я це дуже часто зустрічаю, що коли людина не здатна розумово і на словах доказати свою якусь е, дію, переконання, да, яке вона робить, то вона вдається до насилля. Тому що якщо людина не здатна розумово вирішити проблему, та вона не здатна сісти за стіл переговорів та вирішити конкретно якусь задачу, то вона вдається до насилля. І коли в сім'ях там б'ють дітей, коли в сім'ях там чоловік б'є дружину, чи навпаки дружина піднімає руку на чоловіка, та, і це переростає в щось більше, дитина, яка е, стає жертвою, вона по факту отримує надзвичайно глибоку травму. Надзвичайно глибоку травму, яка з нею може залишитися на все життя, розумієте? І потім пропрацювання цієї травми, воно дається дуже довго. Третій вид насильства – це є економічне. Це коли батьки по факту обмежують фінансово. Фінансово обмежують е, в якихось базових речах дитину. Тобто використовують маніпуляції, що не будуть забезпечувати, і загалом не забезпечують. Тобто дитина не має базових речей, або чоловік там до дружини. А дуже часто це також поширено, що коли, наприклад, люди там в поганих відносинах, наприклад, жінка пішла в декрет, і чоловік обмежує в ресурсах жінку на базові якісь потреби. Да? Це також є насильство, але проте вже економічне. І психологічне насильство – це пункт номер чотири. Це коли людина робить якісь погрози. Погрози, маніпуляції, там, зневага, коли, наприклад, мати там до доньки говорить, та ти на себе глянь, ти, ти страшна, ти там нікому не будеш подобатись, або там підколи постійні над дітьми, що також є недобре, тому що дитина потім виростає закомплексованою. Оці всі переконання, ти себе глянь, в тебе нічого не вийде, ти, ти йди краще посуд помий, тюхтяй, типу, або коли мати або батько дуже сильно а, знущаються над дитиною, тому що вони самі блоковані глибоко, да? І вони ще над своєю дитиною насміхаються, самозатверджуються за рахунок дитини. І от я це дуже часто бачу, дуже часто бачу, коли йдеш по вулиці, а там якась мамаша чи якийсь батько, типу, над дитиною насміхається, там підколює її, там обзиває, не дай Бог. І це дуже жахливо, тому що та дитина потім неповноцінною виростає. Вона виростає вся в тригерах, в блоках, що не можна нікому довіряти, всім не ображують. Світ – це таке місце, де тебе всі захочуть підставити. І це дуже складно. Цій людині у висновку дуже складно потім пропрацювати ці всі моменти. Розумієш? Ти, якщо розумієш, що в тебе є якісь ці моменти, це треба в першу чергу думати про те, як це вирішити. Тому що люди загалом відкладають це все в чорний ящик, а потім, коли діло доходить до створення власної сім'ї, вони не розуміють, що всі ці шаблони, які вони отримали з дитинства, вони всі почнуть по накатаній застосовувати. Якщо тобі там в дитинстві не додали уваги, ти сам несвідомо, якщо ти несвідомо ставишся до цієї проблеми, да, ти сам почнеш застосовувати цей шаблон і ти сам заб'єш болт на ту дитину, ти сам перестанеш їй увагу приділяти. Якщо ти несвідомо ставишся до того, що в тебе є проблема, і ти розумієш, що так не можна, то ти несвідомо візьмеш той шаблон, який тобі заклали в дитинстві, як до тебе ставилися. І це дуже і дуже поширена проблема, коли людина виростає поламаною, і вона створює власну сім'ю і застосовує ті шаблони, які їй заклали в дитинстві. Вона не розуміє, що вона має травму, і цю травму вона проєктує на власну дитину. І потім що виходить? Дитина теж виростає поламаною. І оцей круг зациклюється. І проблема заключається в тому, що коли дитина в дитинстві була піддана одній або кільком видам цих насильств, вона виростає дуже зламаною. Їй потім загалом треба буде дуже багато часу з психологом або самому пропрацьовувати цю травму, щоб не робити так, щоб виховати свою дитину в подальшому здоровою. Тому що якщо ти створиш сім'ю і не пропрацюєш цю травму до створення сім'ї, ти обов'язково закладеш своїй дитині дуже багато своїх блоків, і твоя дитина буде страждати виключно через тебе. Ти будеш не розуміти того, що вона страждає, бо ти думаєш, ну блін, у мене ж так було, значить це окей. Та ніхрена це не окей. Якщо ти страждав в дитинстві, це не означає, що твоя дитина повинна страждати, розумієш? Загалом дуже багато чоловіків реально живуть в ілюзії, що сина неможливо виховати без рукоприкладства. Що от сина треба бити. От якщо сина ремнем не вдарити, то він не буде нормальним. Я знаю реально чоловіків, Сильних чоловіків, які були виховані на авторитеті батька. Батько ніколи не підняв руку на сина. Він був вихований достойним чоловіком. Він був достойним чоловіком, тому що він поважав батька. Батько з самого дитинства закладав йому правильні принципи. Батько з самого дитинства говорив з ним, казав сину, ти повинен там бути там шляхетним в багатьох моментах, ти повинен мати власні принципи, ти повинен робити так, щоб люди тебе поважали. Але ти не маєш права там піднімати голос на жінку, ти не маєш права там піднімати руку на людей, якщо це не загрожує твоїй безпеці. І загалом правильні принципи з дитинства заклавши сину, син не буде е, ну, вихований поламаним, розумієш? Це дуже важливий момент. А я знаю дуже багато чоловіків, яких били в дитинстві, і вони все одно виросли дурачками. Знаю це. От мене в дитинстві інколи піддавали паску, да? Я не був виключенням. Проте, чи е, було би це необхідно, якби зі мною там проводили певні розмови? Я думаю, не було би необхідно, тому що а зараз, в силу свого досвіду певного, я розумію, що насилля не дорівнює повазі. Тобто, коли в дитини є страх, це не дорівнює тому, що вона буде поважати когось. Та? В тебе якась така, знаєш, певна ненависть до людини виникає, коли тебе там піддають насиллю. Звичайно, ти потім пробачаєш це. От мене, там, коли я трошки підріс, у мене з батьком була розмова, і батько казав: сину, я не знав, що так не можна. От, тобто мене так виховували, умовно, да, там, ремнем, і по факту мене так виховували ремнем. І коли я з ним говорив про це, своїм батьком, він казав: сину, якби я знав, що можна по-іншому, якби мене виховали по-іншому, якби я свідоміше до цього ставився, я би сам по-іншому зробив. І тут дуже важливий момент, щоб це не було надто пізно, тому що я знаю історії, коли батьки робили насилля над своїми дітьми, типу били їх в дитинстві, вказували, як їм правильно жити, а потім дитина виростає і здає в притулок тих батьків. І вона має повне право на це, вона не хоче доглядати за тими, хто її бив в дитинстві, хто її не любив, хто не дав їй любові, тому що ці люди не заслуговують на любов, вона, та людина не відчуває ніякого тепла від них, розумієш? Загалом, оця тема насилля, я вважаю, що про неї необхідно говорити, тому що ти як чоловік, ти повинен бути сильним в тому плані ментально, щоб тобі не треба було фізично на когось піднімати руку, щоб тебе поважали. Ще раз зауважу, повага не дорівнює страху. Тебе не повинні боятися для того, щоб тебе поважали. Розумієш? Це різні речі. От люди, які хочуть страхом завоювати повагу, вони далеко не заїдуть. Тому що люди, які себе поважають і загалом люблять себе, вони не будуть спілкуватися з людиною, яка хоче з ними через страх побудувати взаємодію. Чи то начальник там через страх хоче побудувати взаємодію, чи то там е, чоловік до дружини через страх хоче побудувати взаємодію, чи то жінка навпаки до чоловіка яку, якісь маніпуляції використовує, що вона піде від нього і так далі. Це все працює на короткотерміновій перспективі, а довгострокова перспектива, вона ні до чого не призводить.
І от коли дитину все життя піддавали насильству, або коли син чи там донька бачила насильство, як батько над мамою робить насильство, або мати там над батьком в якомусь плані, да, то виникає шаблон, і коли дитина свідома, вона виростає, розумієш, так не можна, це круто, вона так не зробить. Але коли дитина виростає несвідома, і вона не розуміє, що так не можна, вона в своїй сім'ї це реалізовує. Вона застосовує всі ці шаблони в себе в сім'ї. І потім, по факту, народжує дітей, і круг зациклюється. А потім виходить так, чому сім'ї руйнуються, тому що люди несвідомо підходять до пропрацювання власних травм. Пропрацюй свої блоки в голові і тільки тоді створюй відносини. Не створюй відносини, якщо ти розумієш, що ти заблокований. Проте, знаєш, якби люди розуміли, що вони блоковані, вони би, ну, вони би працювали над цим. Саме нерозуміння того, що в тебе є проблема, саме нерозуміння того, що ти є блокований в багатьох моментах, і робить, е, ну, і створює таку кількість проблем. Я особисто собі постійно віддаю звітність тому, що в мене є моменти, над якими мені треба працювати. Я не живу в ілюзії, що я весь такий красавчик. Тобто, тому що виховання, яке мені заклали батьки, як вони мене виховували, воно так само підлягає пропрацюванню в багатьох моментах, щоб ти в подальшому не робив, умовно, якихось помилок, які робили твої батьки при вихованні тебе. Тому це є свідомий підхід, і до цього треба ставитися, так, знаєш, відповідально. Тому що якщо ти до цього зараз не поставишся відповідально, ти будеш робити боляче своєму сину, своїй доньці, своїй дружині, і це нічим хорошим для тебе не закінчиться. Це відео я загалом створюю для того, щоб ще раз нагадати, що ти як чоловік, ти є сильним тільки тоді, коли ти є достойним, коли ти є шляхетним в багатьох моментах. Тому що сила – це про силу характеру, а не про фізичну силу. Ти повинен це пам'ятати, що тебе, твоя дружина чи твій син буде поважати за твої вчинки, як ти себе поводиш. Ніколи не смій піднімати руку на свою дитину. Ніколи не смій піднімати руку, тим більше на жінку. Ніколи не смій. Я просто не можу уявити, як ти, як чоловік, якщо ти себе поважаєш, піднімеш руку на свою дружину. Якщо, не дай Бог, твоя жінка підняла на тебе руку, вона вже не твоя жінка. Крапка. Вона вже не твоя жінка. Тому що є такий жарт один, знаєш, якщо жінка піднімає на тебе руку, вона вже не жінка, вона вже спаринг-партнер, знаєш. І тут же ти можеш сказати, як в Штатах говорять, я ідентифікую себе як жінка, і починається, да? Проте, якщо говорити відверто і серйозно, то ти повинен розуміти, Чоловіча сила в силі характеру, а не в тому, що ти піднімеш на когось руку і ти покажеш, який я молодець, от я можу виховати за допомогою ременя. Зараз сучасне покоління свідоміше підходить до виховання дітей. І це мене дуже радує. Це дуже радує мене про те, що от, е, перестали е, багато молодих батьків застосовувати насилля до своїх дітей. Тобто я вже знаю багатьох молодих е, батьків, які не використовують насилля. Більше розмов, більше е, спілкування з дітьми. Дітям треба спілкування, тому що твій син, чи твоя донька, чи твоя дружина буде тебе поважати за твої дії і за те, як ти спілкуєшся. Розумієш, жінка несвідомо розуміє прекрасно, коли ти, коли ти сильний. Ти є лідер сім'ї, і ти повинен бути лідером у всіх його проявах, а не тільки на словах. Дитина буде поважати того, хто являється для неї прикладом, а не того, хто викликає в ній страх. Тому, друзі, залишайте свій фідбек, поділіться, будь ласка, своїм досвідом, як вас виховували, чи було у вас насилля в сім'ї, як ви бачите тенденцію розвитку в суспільстві тепер, наскільки ви часто бачите, що в сім'ях використовується насильство, чи йде воно з савка, чи відмирає помаленьку. Дуже цікаво почути, якщо ви поділитесь своїм досвідом, для мене це буде цінно, тому що я з вами так поділився частинкою себе і вважаю, що це треба викорінювати, тому що я розвиваю чоловічу освіту для того, щоб сильних чоловіків ставало більше, і це не було не тільки на словах, а й на діях. Тому що треба жити достойно, треба розвивати себе цілісно, як одиниця, і щоб люди ставили тебе в приклад, а не говорили, о, він на словах героя, а потім там йде жінку свою бити, да? Чи йде там дитину там підзатильників давати. Тому ти маєш бути шляхетним в багатьох моментах, але шляхетним в першу чергу перед самим собою, тому не забувай про це. Я буду вам вдячний за лайк, за поширення цього ролику, за підписочку на канал. Кожен третій тільки підписаний на мій канал. Я буду радий бачити вас серед своїх підписників, тому не соромтесь. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті та мотивації, створенню себе. Не забувайте донатити на Зе Се У, адже наші воїни роблять величезну клопітку працю заради того, щоб ми зараз з вами були тут, у вільній Україні. Тому донатимо, не забуваємо, а ми працюємо далі. Слава Україні!